От така у нас відпочивальна зона. Ще раз вам її покажу. Ще в квартирі у нас є три балкона. Це балкон у нас номер 1, такий він іде невеличкий. Балкон номер 2, розсувна велика система. Тут уже не балкон більше, а лоджія, де ви зможете відпочивати. І є мангальна зона, де можна посмажити шашлички, рибку, витяжка, щоб нікому сусідів не заважати, і просто кайфувати і насолоджуватися. Йдемо на другий поверх. На другому поверсі в нас є кімната номер 1, тут буде кімната номер 2, кабінет і санвузол. Простора спальня з великими панорамними вікнами. Я вам просто покажу їх висоту, закрито шторками. Ліжко, шафа купе. Ви подивіться, яка добротня шафа купе. Тут поміститься точно весь ваш гардероб. Так, ще покажу серединку. Серединочки, полочки, шуфлядки.